Ми купуємо новий автомобіль. Так, вам не почулось, настав час відправити мій Мерседес на пенсію та рухатись далі. Ми дуже довго обирали, але з маркою нового авто ми визначились одразу. Тому у цьому відео ви побачите зсередини, як працює офіційний дилер Toyota в Запоріжжі Восток Автомир. Знаю, вам дуже кортить побачити, що ми купили, але давайте по порядку. Знаходиться автосалон за адресою Набережна магістраль, вулиця Перемоги, 76А. Пішли всередину. Автомобілів в наявності тут завжди вдосталь, і це супер круто. Обрати є з чого. Можна приїхати та особисто переглянути варіанти авто, які вас цікавлять. Звичайно, все розкажуть, покажуть та допоможуть з вибором. А ще хочете прикол? Знаєте, скільки тут автомобілів на тест-драйві? 5. Camry, RAV4, Yaris, Corolla Cross та Corolla Sedan. І на будь-якому з цих авто ви можете проїхатись та остаточно визначитись, що ми й зробили. Повірте, це сильно полегшує вагання з вибором. Чому Toyota? По-перше, бачили ціни на пальне. Отож, а як ніяк хочеться економічності. А гібриди від Toyota одні з найефективніших на ринку. Ось, наприклад, кросовер Toyota Corolla Cross споживає всього близько 5 літрів пального на 100 кілометрів, і це по місту. Тобто, за моїми підрахунками, на такому авто в чотирьох до Буковелі доїхати буде навіть дешевше, ніж в купе на поїзді. По-друге, Toyota надає подовжену гарантію до 10 років, якщо обслуговуватись на офіційному дилері. Все, очікуємо ще декілька документів по машині, заправляємо себе кавою та чаєм в комфортній клієнтській зоні, і нарешті цей момент настав. Наш новий Toyota RAV4 у спортивній комплектації GR Sport. Великий, надійний та економічний. Радію капець, він мені дуже подобається. Але є один маленький нюанс. Потім я прокинувся і знову.